Світ сколихнули несподівані події. Куди зник диктатор Сирії? Новорічна ялинка у Грузії стала символом виборювання свободи. Зеленський в очікуванні розмови з Джо Байденом щодо запрошення України до НАТО. З вами Каріна Діакончук. Головні події за дев'яте грудня. Відбулися значні зміни у Сирії. Після правління понад двадцять чотири роки режим Башара Асада розвалився. Після захоплення Дамаска диктатор восьмого грудня утік до Ер Еф. Чи не схоже вам на ситуацію, яка відбулася в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році з Януковичем? Колись диктатор заявляв, що ніколи не втече з Сирії. І ось тепер особливо Владімір Путін підтримує рішення прихистити Асада та його родину. З розвитком останніх подій посольство Сирії в Росії підтвердили перебування президента Башара Асада на території Ер Еф. Речник Пєсков додав, що йому нічого сказати журналістам про розташування президента-втікача. Цитую: «Подібні рішення без глави держави ухвалюватися не можуть. Це його рішення. В даному випадку мені немає чого сказати», – відповів той. І не вперше Росія продовжує провокувати інші держави своїми дронами. Так, дев'ятого грудня вкотре російський безпілотник залетів на територію Молдови. Міністр оборони Анатолій Носатий заявив, що наразі країна залишається вразливою перед інцидентами, пов'язаними з порушеннями повітряного простору російськими дронами. Очевидно, що поки на кордонах Республіки Молдови триває війна, яку Російська Федерація веде проти сусідньої з нами України. Подібні інциденти, на жаль, можуть відбуватися навмисно або внаслідок атак на інфраструктуру України, додав Носатий. Тим часом у Грузії продовжуються протести. Вранці восьмого грудня мерія Тбілісі почала встановлювати новорічну ялинку біля парламенту Грузії на проспекті Руставелі. Місці, де щоденно з кінця листопада збираються мітингувальники за рух країни до Є С. Місцева влада встигла встановити каркас та частину штучних гілок, а от нижню частину мітингувальники обвішали прапорами Грузії, Є С, України та С Ш А, а також фотографіями співробітників грузинських ЗМІ, які постраждали під час розгонів акції протесту та тих, на яких цілеспрямовано нападали силовики та тітушки. І ось ніч на дев'яте грудня співробітники комунальних служб зняли світлини фотографії людей з конструкції та викинули їх просто у смітник. Щодо С Ш А, Дональд Трамп поділився своїми висновками з розмови з президентом України Володимиром Зеленським у Парижі, куди обоє їздили на церемонію відкриття Нотр-Даму, та заявив, що формує концепцію реалізації свого задуму про швидке припинення війни. Трамп заявив, що говорив із Зеленським про те, як завершити війну, і що він готовий до перемовин. Він хоче домовлятися про мир. Це дещо нове, сказав Трамп. А ось президент Володимир Зеленський планує зателефонувати чинному президенту Джо Байдену, щоб обговорити питання запрошення України до НАТО, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів і від його позиції багато залежить. Адже Дональд Трамп ще не в Білому домі та й не має всіх юридичних справ. Також Володимир Зеленський подякував за останній переданий пакет допомоги від С Ш А. З вами була Каріна. Побачимось через годину.